Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Іра і в мене є вушка. І сьогодні я розкажу вам про погоду. У Тернополі дев'ятнадцятого жовтня з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс два – десять градусів, а вночі від двох до семи градусів тепла. На Тернопільщині дев'ятнадцятого жовтня хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс три – одинадцять градусів, а вночі плюс два – вісім градусів тепла. Одівайтесь тепліше і не хворійте. Всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.